Добрий день, шановні учасники зовнішньої економічної діяльності. Я знову з вами на нашому YouTube-каналі. Сьогодні я хочу звернутися до підприємств, які експортують продукцію українського походження до Грузії. Чому саме до Грузії? Тому що, мабуть, уже <clears throat> багато хто з вас ознайомився з інформацією, яка є на офіційних сайтах Торгово-промислової палати України та Митної служби України. Ця інформація саме про те, що з десятого серпня дві тисячі двадцятого року митні органи України починають оформлювати та видавати сертифікати з перевезення товару ЄУР один. І саме в зв'язку з цим я б хотіла надати деяку інформацію та деякі роз'яснення. Мабуть, ви вже всі чули, у всіх є на слуху <clears throat> така конвенція Пан-Євромед, або ще як вона називається, Регіональна конвенція про пан євро-середземноморські правила походження. На сьогоднішній день учасниками цієї конвенції є вже понад сорок країн світу. Серед іншого, <clears throat> до цієї конвенції також приєдналася і Україна, і Грузія. Однією з головних умов цієї конвенції є наявність двосторонніх угод про вільну торгівлю. Я поясню, чому. Саме в цих угодах про вільну торгівлю повинні бути прописані правила походження, які застосовуються в рамках угод, і яка форма сертифікату видається на підставі цієї угоди. Приведу приклад. Одне з підприємств звернулося до нас щодо експорту продукції до Марокко. Покупці в Марокко ще тоді, це було півроку назад, захотіли отримати сертифікат з перевезення товару ЄУР один. Але ми пояснили експортеру, що і Марокко, і Україна є членами конвенції Пан-Євромед, але між, між, між Марокко і Україною е, немає угоди про вільну торгівлю. Тому ця конвенція не працює. Тобто ви повинні зрозуміти, щоб ця конвенція працювала, е, потрібно, щоб виконувалась головна умова – наявність угоди про вільну торгівлю. Що стосується України та Грузії. Між Україною та Грузією є <clears throat> така угода про вільну торгівлю. Вона була підписана ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Згідно цієї угоди, договорні сторони не застосовують до товарів, що походять з договірних сторін, будь-яке мито, імпортне мито або будь-які податки і збори, які мають еквівалентну дію з митом. До травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в цій угоді був <clears throat> прописаний тільки один документ, згідно з яким визначалось походження товару. Це були правила двохтисячного року, які підписані в Мінську. Згідно цих правил визначалось походження і видавався сертифікат преференційної форми С Т один. На підставі тільки цього сертифікату не сплачувалося мито в Грузії та в Україні, відповідно.
Протоколом від двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в цю угоду була внесена зміна саме в статтю один. До уже діючого документу правил двохтисячного року доповнено ще один документ, а саме положення та додатки до Регіональної конвенції про пан-євро-середземноморські правила походження товару. Тобто на даний час діє два документи. Правила двохтисячного року, згідно яких визначається походження і згідно <clears throat> яких сертифікат преференційної форми С Т один оформлюється торгово-промисловими палатами в Україні. Згідно конвенції Пан-Євромед визначається походження з метою отримання сертифікату перевезення ЄУР один і він видається митними органами. Що я хочу сказати за ці сертифікати? Ці сертифікати обидва є преференційними, вони рівно, рівноцінну силу мають, і на підставі будь-якого з цих сертифікатів ваш імпортер не буде сплачувати мито. Я би вам запропонувала при підписанні контрактів в розділі «Перелік документів» прописувати обидві, обидві форми сертифікату походження. Тобто ви зобов'язуєтесь надати грузинській стороні або сертифікат форми С Т один, або сертифікат з перевезення форми ЄУР один. Чому це так? Тому що бувають такі випадки, що ну, з поважних причин ви, наприклад, не зможете отримати сертифікат ЄУР один в митниці, а зможете отримати сертифікат С Т один торгово-промисловій палаті. Наведу такий невеличкий приклад. Наприклад, ви відправляєте вироби з пластику, товарна позиція за У К Т З тридцять дев'ять двадцять п'ять. Якщо звернутися до <clears throat> правил походження, що зазначені в конвенції, то умовою для надання статусу походження є критерій адвалорна доля. Тобто вартість сировини іноземного походження не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків. Згідно правил двохтисячного року існує другий критерій – це зміна товарної позиції на рівні будь-якого з перших чотирьох, чотирьох знаків. Тобто, якщо на підставі критерію адвалорна доля ви не зможете отримати сертифікат, ну, наприклад, вартість іноземної сировини у вас буде не п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят два відсотки, то за зміною за критерієм зміна товарної позиції ви зможете отримати сертифікат С Т один. Потрібно, щоб ви змогли це ну, правильно пояснити своєму партнеру в Грузії, що і той сертифікат, і інший сертифікат є преференційними. І на підставі С Т один, і на підставі ЄУР один він не буде сплачувати мито.
Хочу сказати, що є невеличка різниця в цих сертифікатах. Наприклад, сертифікат С Т один має термін дії дванадцять місяців. Сертифікат форми ЄУР один має термін дії чотири місяці. Хочу сказати дуже коротко про використання кумулятивного принципу. Скажімо так, головна фішка у цієї конвенції – це використання діагональної кумуляції. На даний час, згідно конвенції, між Україною і Грузією поки що діє двостороння кумуляція. Згідно правил походження двотисячного року діє, якщо можна і так назвати, багатостороння кумуляція. Але учасниками цієї кумуляції можуть бути тільки країни, які підписали угоду про створення зони вільної торгівлі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це країни такі, я, пробачте, зачитаю. Це Азербайджан, Арменія, Білорусь, Казахстан, Киргизія, Молдова, Таджикистан, Узбекистан та Туркменистан. Якщо у виробництві товару <clears throat> на території України використовується сировина та матеріали походженням з цих країн, то ці сиров-, ці сировина і матеріали повинні обов'язково супроводжуватися сертифікатом преференційної форми С Т один. І тоді на території України вони автоматично прирівнюються до українських. Ще б хотіла вам сказати, що в рамках конвенції Пан-Євромед може видаватися дві форми сертифікату – ЄУР один або ЄУР-Мед. Це пов'язано з кумуляцією. Якщо в сертифікаті С Т один ми пишемо в графі для службових відміток «кумуляція», то на бланку Пан-Євромед є такі графи, де <clears throat> ну, необхідно галочкою відмітити, використовується кумуляція чи не використовує кумуляція. Ну, так я, як я сказала раніше, що, що кумуляція – це така тема непроста і потребує окремої розмови, то я дуже коротко розказала про ці, про ці кумуляції. Тобто зараз діє двостороння, по правилах двотисячного року діє багатостороння, а регіональна конвенція Пан-Євромед передбачає використання діагональної кумуляції, тобто сировина і матеріали з цих понад сорока країн будуть, будуть прирівнюватися до української сировини. Що б я хотіла ще сказати? Мабуть, вже не від вас залежить, яку форму сертифікату оформити, чи С Т один в торговій палаті, чи ЄУР один в митниці. Мабуть, це вже буде вимога вашого покупця і, мабуть, це, про це буде зазначено у ваших зовнішньоекономічних договорах.
Що б я хотіла вам іще сказати на закінчення нашої такої короткої розмови? Я хотіла б нагадати, що ми продовжуємо надавати послугу з оформлення сертифікату форми ЄУР один в митних органах. Як ця процедура проходить у нас, я вже розповідала в попередніх моїх виступах на YouTube-каналі. І <clears throat> коли, коли ми вже сьогодні говоримо про Грузію, я б ще хотіла вам сказати одну таку невеличку інформацію щодо експорту продукції до невизнаної Республіки Абхазія. Згідно з повідомленням Міністерства закордонних справ України, Міністерство закордонних справ Грузії просить утримуватися від оформлення будь-яких експортних документів до невизнаної Республіки Абхазія без попереднього узгодження з урядом України та урядом Грузії. В кінці нашого ролику ми розмістимо для вас протокол, яким внесено зміни до угоди, для того, щоб ви могли правильно розмовляти зі своїми грузинськими партнерами і правильно їм пояснити, що, наприклад, вимога тільки сертифікату ЄУР один є безпідставною, і ви можете також оформлювати та надавати їм сертифікат походження форми С Т один.